Новий рік пов'язують із новими надіями та мріями. Але не варто забувати про результати прожитих 12 місяців. Ми дізналися у профільних фахівців, навіщо підбивати підсумки року і як це зробити правильно. Людина схильна починати нове життя з нового року, кинути палити, схуднути, змінити роботу, почати будівництво будинку, новий проект на роботі. Безліч завдань переноситься на початок року, і це здається символічним і логічним у новий відрізок часу. Але мало хто замислюється про підбиття підсумків року. Тим часом це дуже важливий етап у подальшому просуванні вперед. А перед тим, як розповісти вам важливість підбиття підсумків року, просимо підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. А ми продовжуємо. Так навіщо ж підбивати підсумки року? Підбиття підсумків року може бути чудовим способом проаналізувати свій прогрес і перешкоди, переглянути свої цілі на майбутнє і почати новий рік з ентузіазмом. Це як інструмент для роздумів і поліпшення самоусвідомлення. Підбиття підсумків року – це стратегічна практика, що сприяє самосвідомості та навмисному зростанню. Роздумуючи над останніми 12 місяцями, ми отримуємо цінні знання про наші здобутки, проблеми і уроки, отримані на цьому шляху. Цей процес полягає не тільки в оцінці успіхів та невдач, він полягає в розумінні глибинних чинників, які їм сприяли. Психологи пропонують розглядати виділення часу на роздуми про минулий рік як цінну вправу, що відкриває можливість відсвяткувати свої перемоги, засвоїти уроки з труднощів, прояснити, чого хочете домогтися в майбутньому. Роздуми – це не просто погляд назад, це розвиток самосвідомості та налаштування себе на зростання. Підбиваючи підсумки року, ви можете розпізнати закономірності, переробити будь-які розчарування, які залишилися, і відчути себе усвідомленіше щодо того, як ви хочете вступити в новий рік. Крім того, це чудовий спосіб зупинитися, визнати, як далеко ви просунулися, і пишатися своїм прогресом. Щоб побачити щось нове, потрібно завершити розпочате раніше, провести роботу над помилками, зрозуміти і оцінити свої подальші можливості на основі вже виконаної роботи.
Тільки барон Мюнхгаузен у разі чого може витягнути себе з трясовини за волосся, але навіть йому для цього потрібно було зрозуміти, що він реально в болоті, підключити фантазію, придумати план дій і бути наполегливим у досягненні мети. Щоб піти далі та рости, необхідно осмислювати те, що вже сталося, і розуміти, чи буде це фундаментом для подальших звершень. Якщо так, це чудово, це величезний крок вперед. Ні, значить варто почати дійсно з чистого аркуша, дякуючи минулому за досвід та уроки. Як правильно підбивати підсумки року? Психологи радять, як саме правильно це зробити. Святкуйте свої перемоги, поміркуйте про труднощі, практикуйте вдячність, перегляньте свої цілі та звички, використовуйте підсказки для роздумів, шукайте закономірності та пріоритетні теми. Завершіть підбиття підсумків року на позитивній ноті. Обов'язково відзначте і відсвяткуйте свій прогрес. Святкуйте свої перемоги. Насамперед приділіть увагу тому, чого досягли цього року. Перемоги не обов'язково мають бути монументальними. Вони можуть бути такими простими, як дотримання звички, поглиблення стосунків або вихід із зони комфорту. Роздуми про ці моменти підвищують упевненість і допомагають побачити, наскільки ви виросли. Дуже важливо спочатку зосередитися на позитиві, перш ніж заглиблюватись в те, що, на вашу думку, можна поліпшити. Поміркуйте про труднощі. Кожен рік приносить певні випробування, які можуть бути складними, але саме завдяки цьому відбувається зростання. Запитайте себе, які моменти були найскладнішими і чого я навчився завдяки їм, як я з ними впорався і що я міг би зробити по-іншому наступного разу. Чесність щодо випробувань допомагає рухатися вперед з ясністю і стійкістю. Запишіть важливі події у дві колонки – досягнення і невдачі. Це допоможе виявити тенденції, які в іншому разі могли б бути неочевидними. Практикуйте вдячність. Подяка – потужний інструмент для зміни свого мислення. Подумайте про людей, події та моменти, які принесли радість або поліпшили ваше життя. Запишіть це все, промовте вголос і поділіться з тим, хто вам дорогий. Навіть у важкі роки завжди є щось, за що можна бути вдячним. Зосередження на цих речах допоможе закінчити рік із почуттям задоволення і дасть змогу з оптимізмом дивитися вперед.
Перегляньте цілі та звички. Озирніться на цілі та наміри, які ставили собі цьогоріч. Дайте собі відповідь, чи досягли їх і якою мірою. Якщо ні, поміркуйте і чесно зізнайтесь собі, що завадило вам. Роздуми про це не для того, щоб судити себе, а для того, щоб зрозуміти, що спрацювало, а що ні, і чому. І навіть якщо не досягли всіх цілей, ви, ймовірно, досягли більшого прогресу, ніж собі уявляєте. Використовуйте те, чого навчилися, щоб скоригувати і поставити більш реалістичні або захопливі цілі на новий рік. Відео про те, як саме досягати своїх цілей за допомогою карти бажань, вже є на нашому каналі. Покликання на нього з'явилось у правому верхньому куті, а також ми залишимо його в описі до цього відео. Використовуйте для роздумів підсказки. Іноді важко зрозуміти, з чого почати роздуми. Поставте собі такі запитання. Чим я пишаюся цього року? Що принесло мені найбільшу радість? Що б я хотів зробити по-іншому? Який урок я засвоїв і хочу використати в майбутньому? Не покладайтеся тільки на своє бачення. Збирайте думки колег, друзів або наставників. Вони можуть запропонувати ідеї, які ви могли упустити, і поставити під сумнів ваші припущення. Шукайте закономірності та теми. Озираючись на рік, можна виокремити певні теми або пріоритети, на які варто звернути особливу увагу наступного року. Це може бути рік зростання, зв'язку або стійкості. Визначення цих моделей допомагає побачити загальну картину і дає напрямок для майбутніх дій. Важливо враховувати всі аспекти свого життя – професійне та особисте життя. Баланс – це ключ до загального благополуччя і стійкого успіху. Увійдіть у новий рік на позитивній ноті. Розмірковуючи, не забудьте відзначити свій прогрес. Навіть якщо рік не був ідеальним, ви ймовірно виросли. Визначте свою стійкість, зроблені кроки, позначте найкращі риси особистості, якою стали за минулий рік. Завершення роздумів на позитивній ноті задає тон для нового початку в новому році. Підбиття підсумків року важливо не для критики або жалю, це можливість зупинитися і вшанувати свою подорож. Цей процес може принести ясність, вдячність і мотивацію. Рекомендуємо вам почати підбивати підсумки року вже сьогодні. А якщо це відео було для вас корисним, поставте йому вподобайку. А також не забудьте підписатись на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі в новому році!